Всім доброго дня! Пропоную до вашого огляду розпакування посилки сайту AliExpress. Це чергова посилочка по акції три товари за шість доларів. Товари приходять досить нормальної якості. Ну і за невелику ціну. Прошу до вашого огляду. Ось така посилочка. Так, перший товар. Це хтось міг бачити. Це прийшли навушники. Подивіться. Пластиковий кейс. Так. Дивимося на навушники. Амброшурки. Кліпса, амброшурки, кліпса, що можна причепити навушники. Так що такі ось штучки, що можна ставити за вухо, щоб не спадали. Так. три з половиною міліметровий джек. І ось такі во навушники. По відгуках люди пишуть, що класні. От тут є, як то кажуть, звук. Ну, підняти мікрофон, що можна по них говорити. Так. Люди пишуть, що класні. Дуже велика кількість продажів. Є такі, правда, це є копії, але є такі оригінальні. Ну, вони десь більше триста гривень, п'ятсот-шістсот коштують. Але кажуть, що ці теж мають нормальні баси. Ну, так, у міру. Досить нормальні навушники. Так, одні є. Так. Так, беремо другий товар. Ну, це ось такі насадки на шуруповерт.
Так, ось такі. Під різні типи свердлів. Раз, два, три. Так. Чотири. П'ять штучок. І, звичайно, ключик, що можна замінювати свердло, яке ви хочете. Ну і довжину свердла. Що тут є? Вісімка. Так. Дванадцятка. Так. Десятка. П'ятерка. Ну, фіксуйся, шестерка. Я думаю, що за таку ціну, за два долари ви стільки свердлів не купите. І насадок, тим більше на шуруповерт. Це спеціальні насадки під саморізи. Так. І останній товар. Це теж мають бути навушники. Теж в кейсі. Так. В принципі, навушники похожі. Так, такий самий комплект амбушюр. І ось такі. Ось так. Ось такі навушнички. Всі ці товари обійшлися в шість доларів. Всім дякую за увагу. Всім мирного неба і слава Україні!